Всі чоловіки діляться на три категорії. Там одна категорія — це які категорично не признають жінок і вважають, що їх місце десь на кухні. Є чоловіки, які, скажімо так, прям пренебрежительно відносяться, а є ті, які з повагою відносяться. Все залежить від того, як ти себе показуєш на першому виході. Кожен раз це як будто ти готуєшся бігти 100-метровку, але все біжуть з нуля, а ти біжиш там десь ще метрів 50 позаду. І тобі за ці 100 метрів треба всіх дігнати і сказати, що я не останній і не гірший. Але насправді мені повезло, ну, може, тому що я себе так показала, то до мене ставились по-різному, але в кінцевому ітогі всі мене поважали і ніякої там не було. Був випадок, коли командир от вирішив, що у нього жінки на бойові не ходять. У нього народилась донька, і він такий прийняв: у мене жінки на бойові не ходять. І мене з посади розвідник стрілець снайпер за один день ставлять на посаду кухара. Ну, мені прийшлося йти з того підрозділу, бо, ну, боротися з чоловіком, у якого є лички, який має звання, ні, щось доводити. Просто я пішла в штурмовики. Там і жінки, ну, хоча з штурмовиків жінок я одна була на весь полк. Да, були дівчата і медики хороші, і там, а іменно зі штурмовиків була тільки я.